Фентезі новинки та топові книги видавництва «Богдан» на книжковій країні. Я дуже довго дивлюся за тим, які вони зараз почали видавати книжки. Серед них просто супер бестселери. І я завітала обрати, що ж читати. Давайте дивитися. Стелла так завжди і до віку. Це фентезійно-романтизійна серія з ретелінгом казки про Білосніжку, страшними чудовиськами та естетикою Лондону. Уявіть, дівчина спускається в склеп під Тауером. Сексуально, казково, захопливо. Книжечка з рейтингом 18+, перша книжка серії. Темне сходження вже є дві частини. Це Young Adult пригодницьке фентезі. Третя книжка наразі пишеться, тому поки читаємо дві. Від цієї ж авторки «Полонений принц», але ця вже книжечка з рейтингом 18+, New Adult, квір любовна лінія і багато палких сцен. Я дуже довго думала, що не буду читати цю серію, а потім почали з'являтися перші відгуки із тим, як чекали другу книжечку з серії. Я зрозуміла, що мені надзвичайно цікаво. І так, я зараз кажу про серію «Боги і монстри». Книга Азраїла і Трон подоланих богів. Це не просто роментезі і не просто фентезі, а поєднання темного, казкового, лячного, головної героїні з сірою мораллю, цікавою поведінкою і, за відгуками, цікавого магічного сеттингу. Це та серія книг, на яку я зараз дуже задивляюся. І новинка «Коли впаде король» для фанатів історії про вампірів, дівчат, котрі стикаються з вампірами романтизійно-фентезійними з рейтингом 18+. Це перша книжечка серії, друга на передзамовленні, і це дилогія. Друга книжка має вийти якраз десь у жовтні місяці. Пишіть ваші здогадки, які з цих книжок я собі обрала на книжковій країні.